Всім привіт! Я Вікторія, і це рубрика «Вмикайся». Тримайте форму разом з нами. Комплекс вправ для здорової спини. Перша вправа – випад з підйомом рук. Розтягуємо м'язи грудного відділу, мобілізуємо плечовий суглоб. Повторюйте за мною. Вправа друга. Прокрутка на сто вісімдесят градусів. Руки тримаємо рівно, слідкуємо за попереком. Повторюйте за мною. Вправа третя. Вправа Y. Лікті опускаємо вниз до рівня грудей і назад. Повторюйте за мною. Ставте вподобайки і залишайте коментарі, які ще тренування ви хочете бачити.